Видання «Економіст», посилаючись на джерела в українській армії, стверджує, що наразі від п'яти до десяти відсотків українських військових знаходяться в С З Ч. І видання пише, що причина не страх перед російською армією, а відсутність механізмів демобілізації. За понад два з половиною роки військові виснажені і морально, і фізично. Саме через це й самовільно залишають бойові частини. З нами на зв'язку Євген Дикий, військовий аналітик. Добрий день, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Дивіться, що пишуть, що С З Ч і дезертирство зросли вп'ятеро. Такі дані найбільше в Донецькій області, найменше на Кропивниччині. Я думаю, що треба, можливо, тим, хто не в курсі, пояснити, чим це відрізняється С З Ч дезертирство. Наскільки пам'ятаю, дезертирство – це з бойових позицій, якщо пішов, а С З Ч, С З Ч – це з частини, так?
Як не дивно, ні. Як не дивно, ні. Справа в тому, що там насправді дуже цікава е, диференціація цих, скажімо, е, цих двох складів злочину. От, е, по-перше, там дійсно, е, ну, якщо, е, якщо людина тікає безпосередньо, ну, грубо кажучи, з нуля під час бойових дій, це завжди класифікується як дезертирство.
Угу.
Але залишення частини теж може класифікуватися як дезертирство, якщо е, так чи інакше доведено, що людина залишила частину без наміру повернутися.
Ага. Ага.
Тобто, грубо, грубо кажучи, сходив погуляти е, С З Ч, втік, втік саме з тим, щоб точно тебе ніколи не зловили і не повернули, то це вже дезертирство.
І повернувся, ага.
І от, власне, оскільки тут е, в кваліфікації злочину наявний намір, а доводити намір – це така собі історія.
Угу.
<laughs> Тому, от, е, тому реальна практика така, що зазвичай дезертирство застосовується все ж таки саме для залишення бойових позицій під час бойових дій.
Окей.
От, так.
В термінах з'ясували, щоб люди роз- зрозуміли. Дякую, що уточнили. І е, тепер давайте перейдемо до того, а що стало цими основними причинами? Чому збільшилось настільки? І чому саме ці області, на вашу думку?
Ні, ну з областями тут доволі просто. Е, там, де більше військових, там більше С З Ч. Тут абсолютно, тут е, карта абсолютно показова.
Mm. Угу. Запорізька, Харківська, Донецька. Угу.
Ну, звичайно, звичайно, де воюють, там і С З Ч.
Угу.
Тут все якраз, ну, а, а ви звернули увагу, наприклад, Львівська теж там достатньо високий показник, а там просто дуже багато військових частин базується.
Так.
Тобто, не, тут, тут просто чітка, чітка пропорція саме до того, де скільки військових, стільки, стільки і С З Ч.
Ага. Ясно. А на Кропивниччині виходить найменше, то там і найменше С З Ч.
Так, так, саме так. На Кропивниччині просто нема кому за С З Ч робити. От. Ну і, звичайно,
Ясно. А чому взагалі збільшилось, пане Євгене?
е, е, чому взагалі збільшилось? А тому, що час іде, тому що люди втомились, тому що люди зносились. От рішення про С З Ч, воно насправді, ну, доволі непросте. Тобто, ну, е, людина розуміє, що вона йде на злочин, людина розуміє, що може бути за це покарана, Е, крім того, є дуже багато моральних аспектів, тобто не завжди ти залишиш своїх товаришів. Тут, е, але навпаки є і той самий моральний аспект, коли е, ти воюєш два з половиною роки е, і бачиш, що тим часом явно ніхто не поспішає тебе ні замінити, ні посилити, а навпаки, от е, ти пішов воювати, як тільки почалась війна, війна затягується невідомо наскільки, тобі кажуть, що значить ти будеш служити стільки, скільки триватиме ця війна. Якщо вона триватиме ще рік, ну тобі повезло, а якщо ще десять років, то просто тобі не повезло. А в тебе за спиною купа людей, які нічим від тебе не відрізняються, які не то, що такі само здорові, а часто набагато здоровіші, набагато молодші, але вони чомусь сидять в тилу і явно не збираються служити. А тобі кажуть, що ти ніколи не побачиш дембіль, якщо війна не, якщо війна не закінчиться. І, звичайно, це впливає на настрій людей, і в якийсь момент, скажімо, оці настрої, вони, перева... вони переважують. В якийсь момент людина просто каже: слухайте, вибачте, ну, а чому так несправедливо? Чому, якщо я пішов, закрив собою амбразуру, коли було найважче і найстрашніше, то чому тепер за це я покараний і маю воювати до сконвіку, а інші, яких тоді на це не вистачило, вони навіть зараз в набагато кращих умовах вже все одно теж не підуть служити, ну бо просто не хочуть. Ну то вибачайте, я на таке не підписувався, йдіть ви. І, і я не можу сказати, що ця людина морально не права.
Словом, це проблема цього закону демобілізації, так? Те, що не вирішене ось це питання, коли воно не прописано і відклали.
Так, питання граничного терміну служби. Ну, власне, давайте так, тут чітка зв'язка двох речей, які ніяк не зробить наша Рада. Перше, це закон про граничний термін служби. Тобто, щоб людина чітко знала, я відвоював свої там скількись років, і скільки б не тривала війна, але я своє зробив, я повертаюсь додому, а мене заміняє хтось, хто в цей час був у мене за спиною.
Так. Місяців. Угу.
От. Але ж е, ви пам'ятаєте, що ця норма була внесена навіть під купол, її збили прямо під куполом вже в день голосування, і її збили перевагою в один голос на прохання Міністерства оборони.
Угу. Угу. Так.
А чому виникло таке прохання? Не тому, що Міністерство оборони погане і не любить наших захисників.
Казали, що не встигнуть підготувати, а ці вже перевірені.
Не, не підготувати, стоп, стоп, не плутаємо, не встигнуть набрати.
Mm.
От е, ці два закони мають іти чітко в зв'язці. Закон про граничний термін служби і закон про криміналізацію ухилення, який таки зробить мобілізацію реальною.
Угу.
А коли Міністерство оборони побачило, що мобілізовувати ніхто нікого не збирається, то тоді вони закричали, то хоча б не забирайте тих, хто зараз є, і збили цю норму в Раді. Тому і зараз, на жаль, нічого не помінялось. Треба приймати ці два закони разом, саме граничний термін служби і криміналізація ухилення від служби.
Я ще, знаєте, пане Євгене, думала, що, можливо, ну це моя така суб'єктивна думка, що, можливо, ось ці, кого зараз мобілізують, знаєте, в такий спосіб, коли Т Ц К там ловлять, там відправляють, вони не мотивовані, у них немає цього усвідомлення, і, можливо, вони не ставляться до цього так відповідально, і тому що ось оце С З Ч відбувається, там дезертирство і так далі. Словом, біда, проблема з кампанією, так, цієї мобілізації?
Ну, я б не перебільшував цей фактор. Насправді кількість СЗЧшників серед оцих новонабраних не так вже принципово відрізняється від тих, хто навпаки просто вже зносився за два з половиною роки і дуже втомився.
Ясно. Угу.
І е, коли людей, да, людина на момент, коли її пхають в бусик, вона не мотивована. Але поки вона проходить навчальний центр, злагодження, і коли вона нарешті потрапляє в один окоп зі своїми товаришами, повірте, там дуже багатьох мотивація міняється. От я б сказав, що вісім із десяти е, привойовуються, вони починають себе абсолютно інакше відчувати, і е, проходить кілька місяців, і вони вже самі так висловлюються про цих ухилянтів в тилу, що головне їм при цьому не, не нагадувати, що чоловіче, там чотири місяці тому ти сам такий був. Ну, але нагадувати дійсно не треба. Все, людина змінилась, людина відчула свою відповідальність, там на фронті все по-іншому. Тут в тилу розмірковують про якусь абстрактну державу, яка там щось зробила, щось не зробила, а там все простіше. Там ти, по-перше, бачиш от перед собою безпосередньо, ти бачиш оте страшне зло. І ти бачиш, що поки ти його не зупиниш, воно не спиниться і просто прийде і тебе вб'є. А по-друге, ти бачиш поруч товариша. І в разі чого ти підводиш не абстрактну державу, ти підводиш конкретно його. Це абсолютно вже інша мотивація.
Угу. Пане Євгене, яка відповідальність передбачена за С З Ч і за дезертирство, і чи є якісь амністії чи послаблення в певних окремих випадках?
За С З Ч, якщо не помиляюсь, здається, до п'яти можу помилитися, за дезертирство від семи до дванадцяти. От, е, і от тут цікавий нюанс до останнього цього закону, який взагалі амністував фактично перше С З Ч, до того якраз не передбачалось, е, яка, не передбачалось якесь послаблення, і це, на мою думку, було великою дурницею. Тобто в нас була така абсолютна несправедливість, що людина, яка просто ухиляється від військового обліку, це взагалі адміністративний правопорушник, який платить штраф. Це, на жаль, і досі так зберігається. Людина, яка вже стає, стоїть на військовому обліку, але далі відмовляється від призову, ця людина несе кримінальну відповідальність, але в реальній практиці дуже часто суди дають із відстрочкою. От, а от людина, яка вже пішла нас захищати, а потім вже е, схибила, от чомусь ця людина відповідала найсуворіше і найстрашніше. І це, на мою думку, абсолютно несправедливо. Ну, ніби зараз все ж таки практика така, що якщо людина вчасно виявляє бажання повернутись, ну все ж таки, скажімо так, переважає прагматика. Нам потрібні захисники, а не зеки. От, відповідно, якщо людина вчасно виявляє бажання повернутися в частину, наскільки я можу судити, в більшості випадків йдуть на зустріч.
А ось тут люди пишуть, чи впроваджуються програми з морально-психологічної підтримки військових?
Ну, ви розумієте, що це риторичне питання. Ні, ну насправді ні, ну так, е, формально вам буде відповідь, що звичайно такі програми є, але хто їх виконує? Їх виконує е, психолог, власне, в складі військової частини, більшість з яких, по-перше, психологічну освіту отримали, ну, ледь вже не тоді, коли одягнули форму. І самі ці люди, вони хто? Вони так само мобілізовані. Тобто, ну, поможи собі сам. Нас взагалі на армію звалили всі проблеми, які, е, половину з яких мала б вирішувати дійсно армія, тобто воювати. А от забезпечувати армію, зокрема забезпечувати її рекрутами, проводити мобілізацію, допомагати реабілітовуватись нашим захисникам мала б робити цивільна частина суспільства.
Угу.
А це все теж звалили саме на армію. Тобто армія має сама себе мотивувати, сама себе поповнювати. Ну, добре, ще хоча б не сказали, що армія сама себе годує. Ну, от, от єдине що.
Угу.